Вітаю, шановні глядачі! А зараз я запрошую вас на відрізання агресора. Це продовжуємо ми відрізати агресора. Як я промовляю, <clears throat> це глядачі. Ви говорите своє ім'я або ім'я близької людини, а це агресор, це той, кого відрізаємо від глядача. Ви говорите агресор. Можна говорити е, декілька імен, або якщо ви не знаєте ім'я, можна просто говорити агресор. Зараз е, під час цього ритуалу можна ще відрізати Росію. От. Військових Росії відрізати від нас, ну, від українців. Так, от цей глядач – це українці, а це рашисти, агресори. Так, так що продовжуємо. Добре.
Відсікаю агресора від глядача. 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 Відсікаю, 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 на віки вічні буде так.
Так, тепер я буду убирати із енергетичного і фізичного простору глядачів агресора. Будемо убирати. Як це фото на маленькі друзки нижче, так і знищується, убирається, очищається енергетичний фізичний простір глядача від агресора. Очищаю, руйную всю магію негативну, всі порчі, прокляття, негативні програми, порчі насмерть. Кладовицьку магію убираю, нижче повністю знищується Вся негативна програма, енергія, заздрість, злоба, агресія знищується, всі крадніки, стяги, ошийники, привороти, кармічні вузли, негативна карма агрес-, агресора убирається з енергетичного і фізичного простору глядача. Убираються всі біль, сльози, страждання, весь негатив, всі слова образливі, все погане, все лихе, що робив агресор, всі біль, вся злоба зійде. Очищається енергетичний і фізичний простір глядача від агресора. Убираю всі залежності, енерге-, ен-, фінансова залежність, емоційна, сексуальна, будь-яка залежність убирається, знищується, адреналінозалежність, залежність від страждань знищується повністю, очищається простір глядачів від агресора. Анулюється повністю, знищується, убираються всі програми негативні, порчі, прокляття, переклади, скиди, обміни, подміни. Прив'язки всі знищуються, більше немає агресора у житті глядача. Буде так і так є. <clears throat> Так, тепер священним вогнем будемо очищати, винищувати повністю всі вузли. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги. Очистіть енергетичний, фізичний простір глядачів від агресора. Все погане, все лихе, що робив агресор, вогонь спалює, випалюється повністю. Всі програми негативні, порчі, прокляття, кладовицька магія негативна, церковна магія негативна, мусульманська, християнська негативна магія, порчені програми всі випалюю, все лайно, що робив агресор, всі сльози, страждання, всі образи, все погане, все лихе випалюю вогнем, очищаю енергетичний простір, фізичний простір, будинок. Квартира, будинок, подвір'я очищається від усіх скидів, перекладів, обмінів і підмінів. Всі ошийники, пуповини, крадніки, стяги, всі енерготоки припиняю, вогнем вичищається повністю весь простір від агресора.
Вогонь, захист міцний робить. Все погане, все лихе, весь біль, вогні згорить і більше не болить, більше немає жодних причин для страждань і сліз. Висушую сльози, висушую повністю, забираю всі негативні думки, убираю. Все погане, все лихе очищаю. Знімаю вогонь, очищаю повністю весь простір, енергетичний, фізичний простір, кладовицьку маю, порчі на смерть, порчі на здоров'я. Знімаються всі прокляття, заздрість, зглази, всі негативні думки, всі негативні програми, що робив агресор, убираються всі крадніки, стяги, переклади, карми, негативної скиди залежностей убираю повністю. Ви більше не залежите від агресора, більше немає залежності від агресора. Убираю повністю всі прив'язки, знищую все. Порчені програми випалюю повністю, очищаю енергетичний, фізичний простір глядача. Воском запечатується. Всі пробоїни, протики, проколи воском запечатуються. Буде так і так і є. Закриваю воском всі дири, закриваю воском всі пробоїни в енергетичній оболонці глядача. Більше немає енерготоку, більше немає проходу, більше ворог не зможе чіплятися. Повністю закривається енергетична оболонка, закривається, запечатую повністю воском захист. Роблю. Лиха зробити не зможе. Закриваю, відновлюю, зашиваю. Більше серце не болить, душа більше не болить, загоюються всі травми, душевні рани загоюються. Більше немає болю і страждання, воском запечатаю повністю всі рани, травми. Серце більше не болить, душа більше не страждає, не болить. Воском запечатаю всі негативні дири. Більше немає пробоїн, буде так і так. Всі пуповини випалюються, всі прив'язки випалюються, більше немає жодного негативу. Лихе вогні згорає. Більше ворог чіпати вас не зможе, агресії чинити не зможе. Повністю. Свідомість втрати буде так і так є. Сили повертаються, енергія відновлюється. Більше немає енергооттока. Порча на смерть знімається, всі мерці випалюються. Отсікаю все погане і лихе, що робив агресор, всі пуповини, прив'язки вбираю з енергетичного, фізичного простору глядача. Більше чіпати не зможе. Буде так і так є.
Угу. Дуже гарно відрізали сьогодні. Так, далі ми ще будемо продовжувати. Нам ще треба відрізати п'ять разів. От, добре. На цьому я завершую. Нагадую, щоб ви не забували зробити відгук, поставити вподобайку, коментар, можна поділитись відео або донат зробити. Це відгук як подяка, що щоб набагато краще, швидше відбулося відрізання агресора від вас. Добре, так що так, тут буде допрацьовувати все. На цьому я завершую. До зустрічі!